Я проживаю в katowice, але фірма мене подала на карту побиту в Krakow. Тепер у мене прийшла перевірка на хостел, і там сказали, що жодні українці не проживають. Що мені в такому випадку робити? Це ситуація мого клієнта, який є водієм міжнародним. Що ж йому робити? Я надала йому консультацію і пораду. І що хочу сказати, для того, щоб не потрапляти в такі ситуації, думайте, що ви робите. Перше, якщо вже ви вирішили так подаватися, то у вас повинні бути всі підтверджуючі документи і свідки, що ви дійсно проживаєте в тому чи іншому місті. Друге, для того, щоб таких ситуацій не повторялось, вам потрібно подавати на карту побиту завчасно, як мінімум за рік-півтора, і це можна було зробити у нашому воєводстві в Katowice. І третє, вибір правильного представника, який врахує всі деталі, специфіку вашої роботи і порадить правильний спосіб легалізації і правильне місце для цього.